Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Keep showing up.
Знаєш, що найбільше бісить? Коли ти сама перестаєш вірити в себе. Коли дивишся в дзеркало і не впізнаєш себе. Коли здається, що вже пізно. Були дні, коли хотілося зникнути, коли я шукала хоч одну причину не здатися і не завжди знаходила її одразу. Але одного дня я зрозуміла: ніхто не прийде мене рятувати, ніхто не подарує мені це життя, яке я хочу. Є тільки я, мої вибори та мій шлях. Я почала йти маленькими кроками. Падала, вставала, плакала, але йшла далі. Дисципліна стала моєю подругою, біль моїм вчителем. Я навчилась бути сильною, навіть коли вже не було сил. Сьогодні я стою тут, інша, сильна, щаслива, справжня. Бо я виборола себе. Я знаю, як це починати з нуля. Я знаю, як це боротися з собою кожного дня. Тому я тут, щоб бути твоєю підтримкою. Якщо я змогла, то зможеш і ти.